Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, налила цикорію з молоком, зробила два бутерброди, хлібці з сиром. І думаю, заразом із вами привітаюся. Щас 8:30 ранку. Ну, я, друзі, сьогодні встала рано. Я не знаю, як це можна сказати, рано, не рано. З пів третього ночі не сплю. Ото як проснулася, дивлюсь, 2:30. Крутилась, вертілася, вже можна все думати, передумати. Пів п'ятого таке б уже й заснула. Але, друзі, думаю, сьогодні в нас і машина мусор їздила, собирала. Надо було винести. А потім думаю, ну що я утром засну, а в обід, як жарко, тоді щось потрібно робити. Ні, думаю, буду вставати. І ото пів п'ятого я вже встала. Встала, попила води, трошки розімнялась, попила каву, бутерброд, друзі, з'їла, як ще люди спали. О, зварила борщ, до речі, друзі, борщ бистрий зварила сьогодні. Як це бистрий? Все молоденьке. На куриному бульйоні. Сьогодні перший раз пішла картошки рити в себе на огороді. Ну, тут, де я садила відро раніше, вже так почина сохнути. Ото я два кущики вирила, посохшу. Та ви знаєте, мені сподобалося, <laughs> мені хватило на борщ, і там ще й залишилося. Ну, я не знаю, яка там на тім городі картопелька. Ну, у нас такої ніколи немає, як лопті. Я до такої не привикла. Земля не удобрена, не поливається, а взагалі непогана. Капустка своя. О, ну, в общем, ви скажете, може, що з молодою картопелькою борщ не такий добрий. Можливо, й да, але мені сподобався добрий, вкусний. І потім я ще захотіла того з молодою, що буду я їсти. А мені молода картопля корислива. Такі, друзі, справи. Новин не дивилася. Щас поп'ю цикорій, натушу капусти, напевно, з вами стушимо. А тоді будемо дивитися, що нам далі робити. Друзі, поки не так жарко, ходила, зібрала жовту малину. Що я з нею буду робити, я ще не знаю. Чи варення, чи заморозки, чи. Ну, я ще не оприділилась. А пізніше піду зберу червону. Це буде, можливо, після обіду.
Як я казала, хочу натушкувати капусти. Ну, я хочу зробити з фрикадельками. А фрикадельки у мене я витягла ось куриного фаршу трішки і ось два кусочки кабачку. У мене кабачок є, у мене кабачок свій. Просто мені сюди хватить його цього два кусочки. Зараз я потру, посолю і нехай він трішки постоє. Кабачок я натерла, посолила, хай він постоє, а я тим часом буду нарізати цибульку. Цибулька хороша. Це ту, що я на зелень садила, ну її вже треба виривати. Ріжу цю цибульку. Ось сьогодні в нас тривога за тривогою. Так, друзі, цибульку я цю порізала. І зараз будемо висипати. Це в мене вікно відкрите і чути. Так, ставлю сковорідку і буду висипати цибульку. Так, цибульку висипала, і хай вона тушкується. Так, друзі, а я тим часом буду натирати морковку. Морковка в мене не своє. Молоденька, але не своє. Морковка в мене куплена. Цибулька в мене протушкувалась. Так як я і говорила, я в основному додаю води. Я тільки додала одну чайну ложку олії, а то я додаю воду. І я тепер додаю ось морковку. І хай тушкується морковка із цибулькою. Помішаю. Отак, і нехай тушкується.
А я тим часом буду шаткувати капустку. Капуста в мене, друзі, потріскалась. Багато потріскалось, ось так, бачите, ось так. І тому мені її прийдеться закривати. Таке я роблю кожен рік. Як я буду закривати, я вам покажу. Це дуже швидко і хорошо вона зберігається. Так, шаткую капустку. Так, друзі, морковка і цибулька протушкувалися, і я буду додавати капустку. Капустку додала, розправила. І хай тушкується. А я тим часом наріжу зелень. Це в мене буде укроп і петрушка. Я постараюсь дрібненько. Так, накрию кришечкою і хай тушкується. Так, зелень я додала, протушкувалось. Тепер я ще добавлю, в мене ще трохи є перчику солодкого замороженого, тут його небагато, якраз мені вистачить. О, тепер я щас подивлюсь, що тут робиться. Ага. Жидкость ще є, бо я потрішку додаю не зараз, а потроху додаю кип'ятку трохи, щоб воно тушилося. Ну, тут жидкость є. Тепер я добавлю щас часничку. Часничок я додавала і у фарш, і сюди. Часник той, що я заготовляла. О, як він мене виручає. Так, оце добавлю сюди часничку. І добавлю я небагато. У мене є ось шашличний соус. Ось такий. У мене є і свій домашній томат. Ну, я попробую цього. Зовсім небагато. Ну, як зовсім? Ну, ложку.
Так ложку кину і не повну, бо він гостренький. І на цім етапі воно зараз протушкується, і я буду тоді пробувати, що сюди ще мені потрібно. Можливо, сіль, можливо, ну я подивлюся, чесник я додала, перцю я не додаю. О, подивлюсь, що мені ще сюди потрібно. Нехай протушкується ще. А я тим часом заготовляю на фрикадельки. Із кабачка жидкость я вижала, добавила фарш, добавила часничку, посолила, добавлю яєчко. Так, зараз перемішаю. І я думаю, що я сюди добавлю ще висівок, бо воно буде так рідкувате. Отак. Хорошо. Перемішаю. Да, друзі, добавлю я сюди ще трохи висівок. Я так, на око. У мене так ось добавила. Десь ложку, столову ложку добавила. То подивлюсь, що. Можливо, ще ложку добавлю. Угу. Так, друзі, ще додамо. Такі висівки в мене ще є. Та я всі висиплю. От. Так. Ну, я думаю, це вже буде хватити. Оце, друзі, в мене такі будуть фрикадельки. Це я готую ж, конечно, собі. І я таку капусту із фрикадельками можу їсти і на сніданок, і в обід, і ввечері. Ну, так як я вже борщ зварила сьогодні, то в обід у мене буде борщ.
Так, друзі, це в мене наготовлено. Тепер нехай протушкується, і я буду виложувати. Так, друзі, в капусту я додала паприку копчену, додала ще солі і лаврушки. Ну, хто який хоче приправу, то і додавля таку. Я таке захотіла. Мені, щоб не було гостре. Так, зараз вироблю ось такі фрикадельки. Положу на капустку, і буде воно тушкуватися ще в мене, ну, хвилин 20-15, може, подивлюся, скільки буде, я скажу. Поки не буде готові фрикадельки. Такі, друзі, справи. Так. Помішаю. І буду виложувати. Так, друзі. І це десь хвилин 15-20 буде в мене тушкуватись. Друзі, це фрикадельки в капусті тушкуються, а тут рядом борщ, то, що я говорила, зварила. Так, дотушкується, тоді я покажу, друзі. Капуста з фрикадельками в мене готова. Тушкувалося 20 хвилин. Це буде на вечерю. Вкусно. О Боже, що воно? О, матінко Боже. Фух, вкусно. Ну, у мене буде на обід борщ і малина.